Шановні учні, давайте розберемо з вами, як розв'язуються задачі на визначення температури. Їх всього кілька типів. І перший тип задач – це коли нам відома температура повітря біля земної поверхні, відома висота, на яку необхідно піднятися, і безпосередньо необхідно визначити температуру на певній висоті. Ось цей перший тип задач. Будь ласка, занотуйте його собі схемку. І давайте розбиратися, що ми будемо робити з цією задачею. Ми знаємо з вами вже, що температура змінюється на кожен кілометр на 6 градусів за Цельсієм. І в залежності від того, піднімаємося ми вгору чи опускаємося, температура збільшується або зменшується. Якщо ми піднімаємося вгору, температура зменшується, охолоджується повітря, відповідно, дія, яку ми будемо застосовувати, це дія віднімання. І навпаки, коли ми спускаємося, повітря теплішає, бо ближче до земної поверхні, а значить ми будемо застосовувати дію додавання. Отже, давайте з вами розбиратися. Нам відома температура біля поверхні плюс 36 градусів, необхідно піднятися на висоту 3 кілометри. Що ми робимо? Першою дією в таких задачах ми завжди визначаємо, наскільки зміниться температура з висотою. Отже, нам необхідно дізнатися, наскільки зміниться температура за 3 кілометри. Ми знаємо, що на кожен кілометр температура змінюється на 6 градусів за Цельсієм. Відповідно, температура зміниться на 18 градусів за Цельсієм. Друга дія. Дивимося. Куди ми прямуємо? Прямуємо вгору. Дивимося шпаргалочку. Якщо ми прямуємо вгору, то температура знижується, значить застосовуємо дію віднімання. Температура біля земної поверхні плюс 36 градусів за Цельсієм. Віднімаємо ось цю температуру, ту кількість градусів, на яку зміниться температура біля земної поверхні. Обчислюємо. Даю вам хвилиночку на обчислення.
Отже, 36 мінус 18 дорівнює 18 градусів за Цельсієм. От вам і відповідь задачі. 18 градусів. Тобто на висоті 3 кілометри. За умови температури біля поверхні плюс 36, на висоті буде плюс 18. Поїхали далі. Другий тип задач. Другий тип задач обернений до першої задачі. Нам відома температура в повітрі, відома висота. Необхідно дізнатися температуру біля земної поверхні. Першу дію ми так само спочатку виясняємо, на скільки градусів зміниться температура з висотою. Ми маємо 2 кілометри. Знаємо, що на кожен кілометр температура змінюється на 6 градусів, отже, маємо 12 градусів за Цельсієм. Настільки саме зміниться температура з висотою. Другою дією дивимося напрямок. Куди ми прямуємо? В даному випадку ми спускаємося, значить температура буде що? Зростати. Отже, до даної температури, що у нас вже є, ми додаємо то значення температури, на яке вона зросте з опусканням вниз. І отримуємо 18 градусів за Цельсієм. Отримаємо 18 градусів. От вам відповідь. З висотою температура зростає і при спуску на 2 км вона зросте до 18 градусів за Цельсієм. Отже, давайте з вами підсумуємо, що ми робимо першою дією. Я зараз трошки приберу безпосередньо числа. І давайте з вами підсумуємо, що ми робимо в цих перших двох типах задач. Перше, визначаємо, на скільки градусів зміниться температура повітря з висотою. З висотою. І потім другою дією ми визначаємо напрямок. Другою дією визначаємо напрямок руху.
І відповідну дію. Плюс або мінус. В залежності від того, піднімаємося ми чи опускаємося. Третій тип задач. Третій тип задач – це коли нам відома температура і біля підніжжя, і на поверхні. І на поверхні. Що ж ми робимо в цьому випадку? В цьому випадку ми спочатку виясняємо амплітуду, тобто різницю температур між температурою біля земної поверхні і температурою в повітрі. 39 відняти 3 дорівнює 36 градусів за Цельсієм. Це та температура, на яку зміниться температура повітря з підняттям вгору. Другою дією ми можемо визначити необхідну висоту. Ми знаємо з вами, що за кожен кілометр температура повітря змінюється на 6 градусів. Отже, отримані 36 градусів ми маємо поділити на 6 градусів і отримаємо 6 кілометрів. Це висота, на яку необхідно піднятися, щоб температура з 39, з плюс 39 градусів за Цельсієм, знизилась до плюс 3 градусів за Цельсієм. Відповідь 6 кілометрів. І ще один тип задач подібний до щойно, вірніше, такий самий, до щойно, як ми щойно з вами розв'язали. Першою дією ми так само маємо визначити різницю між температурами біля поверхні і температурою в повітрі. Єдина різниця з попередньою задачею – тут з'являються від'ємні числа. Я знаю, що з математики ви ще не вчили <coughs> від'ємні числа, а тим більше дії з різнознаковими числами. Тому я вам покажу невеликий секрет, як працюють ці числа, для того, щоб ви могли розв'язувати такі задачі. Отже, першою дією ми визначаємо різницю між температурами біля земної поверхні і температурою в повітрі. У нас є 8 градусів, і необхідно відняти мінус 40 градусів. Мінус 40 градусів за Цельсієм.
Коли в математиці зустрічаються поспіль два знаки однакових, мінус і мінус, значить, ми змінюємо цей знак на протилежний. Отримаємо 8 додати 40 і отримуємо 48 градусів. Це різниця між показниками температури. Це все можна побачити на термометрі. На термометрі. Ось уявіть собі, да? Звичайний термометр, який посередині розділений знаком 0. Ми з вами, коли дивимося на температуру повітря за вікном, ми бачимо, як стовпчик термометра або піднімається вище нуля, або опускається нижче нуля. І ось тут собі уявіть десь страшенний мороз, мінус 40 градусів за Цельсієм. І десь тут, біля поверхні на землі, отут, да, плюс 8 градусів за Цельсієм. Так от різниця між ними, ось вона, дивіться, да? Ось вона, 40, що було до нуля, і ще 8, що було вище нуля. 48 градусів. 48 градусів за Цельсієм. Тепер, знаючи різницю в градусному визначенні температури повітря, можна дізнатися висоту, на якій висота, яка розділяє ці два показники. 48 необхідно розділити на 6 і отримаємо 8 кілометрів. І отримаємо 8 кілометрів. Ну ось і все. Дякую за увагу. Спробуйте розв'язати домашні задачі, користуючись цими схемами. Дякую за увагу!